Доброго дня, 23 вересня. Зараз покажу такий сорт із пізньоосінніх, ну, один з кращих, можливо, в трійку в мене він входить. Але біда, що останнім часом, ну, він погано плодоносить. Це сорт груші Платонівська. Ось така масляниста груша, дуже смачна. По смаковим властивостям, ну, мало кому взагалі поступається. Тут в мене прищепа, сіянець. І, ну, можливо, тут от весняні приморозки трошки заважають. Ну, ще конференція теж, ну, четвертий рік я фактично там два плода тільки бачив в тому році. Цей рік взагалі відпочиває. А плодушок чимало заклала. Ну, от щось тут їм не подобається. Тут іще в мене такий сусід у них не дуже такий, скажімо так, агресивний. Це обліпиха. Ось обліпиха, тут шипшина. Можливо, їм не подобається це сусідство. Так, ну тут у мене ще Миколи Крюгера прищеплено було гілочка. І я вже її переприщепив, кокосуї ось тут у мене. Там Жозефіна. І ось бачу плід один висить, теж цієї груші. Ще її зірвемо. Так, ну важить не буду, десь вони в районі 200 грам. Хай положу, влежується, і потім будемо вже, можливо, в листопаді дегустувати. Груша дійсно дуже хороша. Так, тут Платонівська, це в мене в гаражі два холодильника. Ну, один робочий старий, а цей мені знайомий дав. Тут зберігаю різні буває інструменти. Зараз сховав деякі цінні сорти на дегустацію, там груш, слив, яблук. Ось там зберігаю від мишей. І от витягнув щойно Платонівську. Ну, для чого це кажу, що тут, ну, температура, скажімо так, доволі висока. Ще температури на 13 жовтня поки що зависоковато. Десь градусів 17, в підвалі там градусів 12, ну, а дома холодильник не резиновий. То от витягнув, вже Платонівська починає перестигати, на жаль. І у підвалі вона так до грудня точно. А в знайомої, де я брав живці, то навіть до Нового року вона, там підвал хороший. Ну, зараз придегустуємо цю грушу.
Да, вона така масляниста, дуже соковита і вже вона перестигла. З середини вже фактично вона така, як кваша. Але смак дуже пристойний. От що мені подобається в таких сортах маслянистих, це саме їхній смак. Все-таки азіати, вони, <clears throat> ну, вони солодкі, соковиті, хрумкі, ну, все, як я полюбляю в яблуках, але такого смаку все-таки немає. Довго лежать, там, як деякі сорти кокосові там. А от все-таки смак, ну, Платонівська, хто полюбляє такі, от вона чимось нагадує мені яблунівську, тільки тут щось середнє між от стрийською і яблунівською. Щось таке є. По смаку, по м'якоті. Да, пристойна, дуже солодка, дуже цукру багато. Кислинки взагалі немає. Пристойна груша.